Всім привіт! З вами Роман. Вітаю вас на каналі CryptoManiaUA та бажаю приємного перегляду. Якщо вам сподобається мій контент та ви отримаєте з нього корисну інформацію, підпишіться на канал, поставте вподобайку та лишіть будь-який коментар. Давайте створимо разом з вами спільноту, в якій ми зможемо допомагати один одному. Дякую за увагу. Поїхали! Сьогодні разом з вами хочу розглянути вже другу частину testnet по проєкту Nubit. А він працює як рідний для біткоїнів рівень доступності даних, оптимізуючи обробку транзакцій за допомогою стандарту B R C тринадцять десять. Реалізація включає стейкінг, передові методи вибірки, атестацію в мережі біткоін і децентралізований міст для безперебійної роботи. Інвестували в нього дванадцять лямів Polychain Capital, The Spartan Group та O K X. Більш детально про проєкт розповідав вам в першому відео, а залишу посилання, якщо ви не бачили, то можете перейти, подивитись та ознайомитись з цим, а, проєктом та testnet. А в цій же частині testnet нам потрібно буде разом з вами встановити noda, що є дуже перспективним для отримання нагороди як за testnet, так і за те, що у вас буде запущена noda по проєкту. Дуже часто стикався з тим, що за noda дають досить непогані винагороди. Тож, давайте почнемо. Як завжди, всі посилання з відео залишу в пості телеграму, а посилання на пост залишу під відео. І перше, що нам потрібно зробити, для того, щоб запустити noda, нам потрібно орендувати сервер. Я це робив на Hetzner, ви можете робити або разом зі мною на Hetzner, або якщо ви знаєте, де ще можна орендувати сервер, то можете робити там без проблем. Тож, переходимо за посиланням реєстрація на Hetzner та потрапляємо ось на оцю сторіночку. Нам потрібно тут буде натиснути логін і вибрати Cloud. Там ми потрапляємо ось сюди. Якщо ви тут ще не зареєстровані, натискаємо реєстрація. І починаємо вводити дані. Я цього робити не буду, я вже тут давно зареєстрований. Дивіться, розкажу пару слів, що потрібно буде зробити. Тут вам потрібно буде ввести свій email адрес, потім ввести паролі. Паролі вводьте, щоб вони були зашифровані, тобто одна велика літера, якийсь символ, маленькі літери, цифри, і щоб там було більше вісьми цих символів, щоб він був надійний, щоб вас не змогли взламати, тому що нам потрібно тут буде прописувати свою картку. Тож до цього треба підійти дуже серйозно. Після того, як ви тут введете все, вам потрібно буде верифікуватись по паспорту, А також під'єднати свою картку і завжди пишіть свої правдиві дані, тому що якщо ви будете писати неправдиві, є вірогідність того, що ви не зможете нічого тут оплачувати і не зможете тут зареєструватись. Я гадаю, тут складного нічого немає, з цим ви зможете впоратись, дотримуйтесь того, що у вас будуть запитувати, і все вписуйте. Добре, після того, як ви це все зробили, нам потрібно буде сюди зайти. Скоріш за все, ви потрапите спочатку на цю сторіночку після своєї реєстрації, і для того, щоб орендувати сервер, вам потрібно буде натиснути ось тут і натиснути знову Cloud. І ми потрапляємо ось на цю сторіночку. Далі, як бачите, в мене є вже свій сервер, я створю новий проєкт. Натискаємо New Project. Я, наприклад, пишу Nubit два, тому що це вже буде другий в мене запускатися. Натискаємо Add Project і натиснути Створити сервер. І ми потрапляємо ось вже на цю сторіночку. Що нам потрібно тут робити? Тут ми вибираємо любу країну, в мене була Германія, а я зараз візьму, наприклад, Хельсінкі. Ось тут Ubuntu ми вибираємо обов'язково двадцять два нуль чотири, все інше нам не потрібно. Далі тут натискаємо ікс вісімдесят шість і ось тут ми вибираємо, наприклад, за три двадцять дев'ять нам буде цього достатньо. Натискаємо ось сюди і все. Тут все ми залишаємо, як воно є. Нам більше тут нічого не потрібно. Після цього, як ми це все вибрали, ми натискаємо Створити та купити. І дивіться, нам на місяць потрібно буде платити три сімдесят дев'ять євро за те, що ми будемо орендувати цей сервер. Тож майте на увазі. Після цього натискаємо Створити і чекаємо, поки створюється наш сервер. Дивіться, все. Зараз ще одну хвилиночку і наш сервер повинен буде створитися. Все, наш сервер створився і він запущений. Як бачимо, тут зелененька горить. Після того, як це все зробилось, нам потрібно його відкрити. Ось тут ми бачимо його ай пі-адресу і також нам треба перейти на ось цю вкладку. І нам потрібно отримати логін та пароль для того, щоб ми змогли до нього потрапити. Для цього ми натискаємо Reset Root Password і також натискаємо Reset Root Password. І ми отримуємо наші дані для входу на цей сервер, тобто а, користувача і цей пароль.
Добре, з цим ми впорались, поки ми звідси не виходимо, але йдемо до другого кроку. Далі нам потрібно якось потрапити на цей сервер, і для цього нам потрібно завантажити програмку Termius або якусь іншу, яку ви знаєте, що дає можливість для того, щоб потрапити до нашого серверу. А переходимо за посиланням реєстрація Termius та потрапляємо на ось цю сторіночку. Тут нам натиснути потрібно Sign Up, і я реєструвався через свій Google аккаунт. Тобто натискаєте продовжити за допомогою Google аккаунту, просто там тицяєте, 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 і все, а там складного нічого немає, ви потрапляєте на цю сторіночку Termius. І там буде кнопка «Завантажити». Натиснувши на неї, ви зможете завантажити додаток. Або е, можете просто перейти за посиланням з мого посту додаток Termius. Та потрапляємо вже на ось цю сторіночку. Тут просто натискаєте «Завантажити додаток» і е, завантажується клієнт, який вам потрібно буде встановити на ваш комп'ютер та запустити його. Давайте покажу, як він виглядає. І ось таким чином він буде у вас виглядати. У мене тут знову ж таки вже запущений сервер. Я створив нову групу, тож заходимо до групи. І після того, як я сюди зайшов, вам можна не створювати групу, вам можна буде просто натиснути New Host. І ось тут нам потрібно а, тепер повернутися до того місця, де ми орендували сервер. Копіюємо ось цей ай пі, просто натискаємо і він копіюється. Вставляємо його ось сюди. А потім ось тут нам потрібно вставити username. Ми знову переходимо там, де ми орендували сервер, копіюємо цей root, повертаємося, вставляємо. Тут натискаємо плюсик, password, знову повертаємось сюди, копіюємо, вставляємо. Ось тут можемо підписати, я напишу Nubit. Ну, то, тобто не можемо, а підписуємо тут ім'я Nubit два, наприклад. Все, після цього, як ми зробили, натискаємо Connect. Add Continue, чекаємо, поки з'єднається. І все, ми потрапляємо до нашої командної строки. Далі нам потрібно тут вже буде розгортати сервер. Для цього нам потрібно буде виконати команди. Я всі команди залишу в пості Телеграму і зараз покажу, як воно буде виглядати. Ось таким чином вони будуть в мене виглядати. Що нам потрібно буде тут зробити? Перше, це потрібно підготувати сервер. Ми просто тицяємо по команді і вона копіюється. Переходимо сюди, натискаю правою кнопкою миші і вона тут вставляється. Ми натискаємо Enter.
І чекаємо, поки наш сервер створюється. Це десь буде, ну, може, хвилинку-дві. Давайте все закінчиться, і я далі продовжу. Все, друзі, дивіться, ось таким чином закінчується в нас, ну, тобто написано, що виконано, і ми знову бачимо ось цю строку. Це означає те, що ми можемо далі вставляти наші команди. Беремо знову наш Telegram. А тепер нам потрібно запустити скрипт. Знову копіюємо команду правою кнопкою миші та Enter. І знову потрібно чекати, поки тут все розгорнеться. Давайте, коли закінчиться, я далі покажу вам, що потрібно робити. Все, друзі, коли ви побачите, що в нас noda пішла ось таким чином, як бачите, вона вже запустилась і е, це пішли логи нашої noda. Значить, все добре. І тепер нам потрібно е, звідси зберегти дані, які тут створилися. Для цього нам потрібно з вами натиснути контрол плюс C, щоб вийти з логів. Добре, вийшли ось таким чином, е, у вас знову повинна з'явитись строка. І нам тепер потрібно піднятися трішки вище і зберегти інформацію, яка в нас тут є. Зараз хвилиночку я знайду, яку інформацію потрібно. Вам потрібно теж гортати доверху, ви її там побачите. А саме ось цю інформацію вам потрібно зберегти, тобто адрес гаманця і а, мнемоніку. Обов'язково ці дані збережіть і нікому не показуйте. Також а, потрібно зберегти pubkey і authkey. Це досить важливі дані для того, щоб ви змогли в майбутньому, якщо що, відновити свою noda і відновити свій гаманець, коли будуть нагороди. Тож, натискаєте контрол C, гортаєте догори та зберігаєте всі ці дані в надійному місці. Давайте я зараз це все також збережу і далі продовжимо. А для цього просто беремо все це, виділяємо і натискаємо контрол C. Все, дані я свої зберіг, йдемо далі до нашого телеграму та до команд. А ось тут ми на третьому кроці натиснули контрол C для виходу з логів. Тепер нам потрібно зробити скрін. Для цього ми знову ж копіюємо screen мінус C Nubit, натискаємо правою кнопкою миші та натискаємо Enter. Та потрапляємо ось сюди. А, добре, давайте далі дивимось. Щоб запустити noda в скріні, знову ж таки копіюємо цю команду п'яту, Йдемо до нашої noda, вставляємо правою кнопкою миші, і зараз noda стартує. Чекаємо. Все, як бачимо, знову логи пішли. Щоб вийти з цього скріну і не бачити ці логи, нам потрібно натиснути контрол, натиснути англійську А, а потім англійську D, і ми вийшли а, з цього скріна. Добре, також сподіваюсь, що розібрались. Ось оцей а, у нас а, команда оця, що як я і написав. А щоб знову зайти в скрін, ми копіюємо цю команду, знову ж таки вставляємо та натискаємо Enter, і ми потрапляємо знову до наших логів. Ну і щоб вийти, контрол А, контрол D. Ми виходимо. Ну, щоб ви бачили, як логи йдуть, ви можете заходити до цього скріну. І далі також є команда, щоб ми могли перевірити, що noda наша працює. Знову натискаємо копіювати, вставляємо правою кнопкою миші та натискаємо Enter. І ось таким чином, якщо у вас показує, то noda ваша повинна працювати і з нею все добре. Добре, з цим ми розібрались. Ну і для testnet нам потрібно скопіювати наш pubkey та вставити його в наш testnet. Для того, щоб ми побачили pubkey, якщо ви там не зберігали, також можемо скористатись ось цією дев'ятою командою. Просто знову ж копіюємо, правою кнопкою миші, Enter натискаємо. І тут в нас показує наш pubkey, ви його виділяєте, натискаєте контрол плюс C, він копіюється таким чином. І переходимо тепер до самого testnet. Все, потрапляємо ось сюди, і те, що ми скопіювали, нам потрібно вставити ось сюди. Натискаємо верифікація. Все, нас вітають з тим, що ми завантажили ноду і ми отримали три тисячі своїх поінтів. Добре, на цьому все. На перший погляд дуже просто, але потрібно буде трішки інвестицій для оренди сервера. Скажу так, раніше я noda не запускав, це вперше я роблю таким чином. На превеликий жаль, якщо у вас буде якась помилка, тут, скоріш за все, не зможу допомогти. Я запустив таким чином, як я вам показав, вже другу ноду, тож повинно все спрацювати, якщо ви будете чітко дотримуватись тих команд, які я вам напишу і як я вам показав в відео. Тож подивіться це відео і виконайте так, як в мене. Якщо ви зробите як по відео, то все повинно буде працювати добре. А далі слідкую за проєктом та буду відписувати вам по змінам в своєму телеграм-каналі, де я вас і буду чекати. Залишу посилання під відео на сам телеграм та на наш чат, де спілкуємось та по можливості допомагаємо один одному.
Також завітайте на мій YouTube канал, я гадаю, що ви знайдете для себе багато цікавих відео та проєктів. А від себе хочу порадити для виконання це BLUM, Tabi та StarryNift. Всі посилання під відео. Бажаю гарного здоров'я, бережіть себе, до побачення!